Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці дев'яносто третій, а зошити на сторінці сорок третій. Тема нашого уроку – множення на число два, переставний закон множення та складені задачі, які містять знаходження добутку. Сьогодні у нас буде не звичайний урок, а казковий. Сьогодні ми вирушимо в казку «Рукавичка». Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. Бігла лісом мишка, побачила рукавичку і каже: «Ой, яка гарна рукавичка, а що це на ній?» Дітки, допоможіть мишці назвати всі геометричні фігури в орнаменті на рукавичці. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Пристрибала до рукавички жабка. Мишка була перша, жабка була друга. Сьогодні у нас на каліграфічній хвилинці ми будемо писати цифру два. Напишіть рядочок цифри два. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Аж ось біжить зайчик, побачив рукавичку та й собі проситься в ній пожити. Але мишка каже: ні, спочатку розв'яжи наше завдання номер п'ятсот п'ятдесят перший. Чим схожі вирази, а чим вони різняться? Розглянь вирази, запиши їх у зошит та обчисли. Поставте відео на паузу, дітки, та виконайте завдання разом із зайчиком. Наступною до рукавички прибігла лисичка-сестричка. Почали тваринки цікавитися, а що вона вміє робити? А лисичка відповідає: я в лісовій школі вчуся, найкраще таблицю множення знаю. Повторюйте за мною, діти.
Два на один – два. Два на два – чотири. Два на три – шість. Два на чотири – вісім. Два на п'ять – десять. Два на шість – дванадцять. Два на сім – чотирнадцять. Два на вісім – шістнадцять. Два на дев'ять – вісімнадцять. Два на десять – двадцять.
Завдання п'ятсот п'ятдесят друге. Знайдемо значення кожної суми двох однакових доданків і результати запишемо в таблицю множення на два. Розглянемо першу табличку на додавання. У кожному виразі у нас одинакові доданки. Ми знаємо, що якщо два доданки одинакові і це сума, то їх можна замінити на множення. Замінюємо два помножити на два, три помножити на два, чотири помножити на два. п'ять, п'ять помножити на два, шість, шість помножити на два, сім, сім помножити на два, дві вісімки додавали вісім помножити на два і дві дев'ятки додавали дев'ять помножити на два. І ми отримали з вами табличку множення на два. Зверніть увагу, у нас перший, перший множник, другий множник і добуток. Так називаються числа при множенні. Перший множник у нас змінюється, кожного разу на одиничку збільшується, а другий множник залишається сталим, це циферка два. І, відповідно, добуток збільшується кожного разу на два. Молодці! Лисичка нам радить вивчити результати таблиці множення на пам'ять. Отже, прочитайте таблицю множення декілька разів та запам'ятайте її. Вивчіть. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання п'ятсот п'ятдесят три. Розглянемо перший стовпчик. два помножити на п'ять, ми знаємо, що це буде так, десять. Другий вираз п'ять помножити на два. Ми теж знаємо, що п'ять помножити на два буде десять. Запишемо відповідь. Ваше завдання – записати ці вирази в зошит, знайти їхнє значення, потім звіримося. Перевіримо, яку закономірність ви помітили в цих виразах. Давайте розглянемо другий стовпчик. шість помножити на два дорівнює дванадцять. два помножити на шість теж дорівнює дванадцять. Що ж, давайте назвемо в першому виразі, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Отже, що робили? У другому виразі перший множник поставили на місце другого множника, а другий множник поставили на місце першого множника. Отже, поміняли місцями множники. Ми з вами знаємо переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не міняється. Сьогодні ми з вами побачили, що від перестановки множників добуток теж не міняється. шість помножити на два буде дванадцять, і два помножити на шість також буде дванадцять. Молодці! Ось і вовк біжить лісом, по кущах нишпорить. Побачив він рукавичку та й проситься: «Пустіть мене до себе жити, я дуже замерз». Е, ні, кажуть звірі, станцюй, щоб зігрітися. Давайте разом із вовчиком проведемо фізкультхвилинку. Вставайте біля своїх парт, руки вгору піднімай, а тоді їх опускай. А тепер скоріш, скоріш, плескай веселіш. Один, два, три. Руки вгору піднімай, а тоді їх опускай. А тепер скоріш, скоріш, тупай, тупай, веселіш. Один, два, три. Молодці, фізкультхвилинку провели.
Завдання п'ятсот п'ятдесят четверте. Читаємо завдання. Чим схожі і чим різняться прямокутники? Зі скількох квадратів складається кожний прямокутник? Розглянемо перший прямокутник. Бачимо, що тут квадрати покладені у два ряди, по вісім квадратиків у кожному ряду. два помножити на вісім буде дорівнювати шістнадцять. Тут у нас прямокутник стоїть, і в нас є вісім квадратів в одному стовпчику і вісім квадратів у другому стовпчику. вісім помножити на два буде дорівнювати шістнадцять. Отже, в обох прямокутниках по шістнадцять квадратів. два помножити на вісім дорівнює вісім помножити на два. Тому що два на вісім дорівнює шістнадцять і вісім на два дорівнює шістнадцять. Ми сьогодні з вами дослідили переставний закон множення, а він звучить так. Від переставляння множників значення добутку не змінюється. Запам'ятайте, прочитайте декілька разів цей закон та запам'ятайте його. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Щоб закріпити переставний закон множення, пограємося в гру «Знайди пару». Наприклад, знайдіть пару рукавичок. два помножити на п'ять буде дорівнювати п'ять помножити на два. І запишіть цю пару у зошит. Наприклад, два помножити на п'ять дорівнює п'ять помножити на два і дорівнює десять. Поставте відео на паузу та виконайте завдання самостійно. Усі звірі зрозуміли переставний закон множення. Тільки вовк нічого не навчився, бо був трошки ледачкуватим. Тоді він розлютився та як закричить. Собака почув, прибіг, а за ним і дідусь прийшов. Тут всі звірі з рукавички повискакували. А мишка була розумною і освіченою, тільки вона й залишилася там у рукавичці. Дід підібрав свою рукавичку і забрав з собою розумну мишку. Він її до самої весни у себе залишив, а мишка була вчена і вміла розв'язувати задачі. А чи зможете ви розв'язати задачу номер п'ятсот п'ятдесят п'ять та задачу номер п'ятсот п'ятдесят шість? Давайте спробуємо. Задача п'ятсот п'ятдесят п'ятий номер. Читаємо та уявляємо задачу. Бублик коштує дев'ять гривень. Яка вартість двох таких бубликів? Проаналізуємо, скільки коштує один бублик? Так. Що запитується в задачі? Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Вірно, множенням. Було один бублик коштував дев'ять, а таких бубликів було два. Отже, запишіть задачу, розв'язок та відповідь, потім звіримося.
Перевірте задачу. Я знаю, що ви справились, ви молодці. Задача номер п'ятсот п'ятдесят шість. Читаємо та уявляємо. Оленка купила два зошити за ціною шість гривень кожний. Продавцеві вона дала двадцять гривень. Яку решту отримала Оленка? Проаналізуємо задачу. Скільки зошитів купила Оленка? Скільки коштує кожний зошит? Скільки вона дала продавцеві грошей? Що запитується в задачі? Чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання задачі? Так, не можемо. А що нам спершу потрібно дізнатися? Давайте подивимось на першу частину задачі. Дізнатися, скільки Оленка заплатила за два зошити. Один зошит коштує шість гривень, а вона купила два таких зошитів. Отже, першою дією буде яке, яка дія? Множення. Вірно. Ми записали першу дію і дізналися, що за два зошити Оленка заплатила дванадцять гривень. А чи зможемо ми тепер дати відповідь на запитання, а яку решту отримала Оленка, якщо вона дала продавцеві двадцять гривень? Так, якою дією ми дамо відповідь на це запитання? Дією віднімання. Від двадцяти ми віднімемо дванадцять гривень. Виконавши другу дію, ми дізналися, що Оленка отримує вісім гривень решти. А скажіть, чи може Оленка купити на цю решту ще зошитів? На дідусевому подвір'ї мишка Шкряботушка подружилася із Горобчиком. І Горобчик часто приносив їй завдання по математиці. Сьогодні він приніс завдання приклади номер п'ятсот п'ятдесят сім. Обчисліть вирази, дотримуючись правил порядку дій. Зверніть увагу, що в нас є вирази із дужками. Спочатку виконуємо дію в дужках, а потім дію поза дужками. Поставте відео на паузу, запишіть приклади в зошит та обчисліть, потім звіримося. Перевірте, чи мишка справилася з цим завданням. Я сподіваюсь, ви справились. Молодці! Завдання номер п'ятсот п'ятдесят вісім та завдання номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Зошит, сторінка сорок третя. Завдання перше. Обчисли кількість предметів на кожному малюнку дією множення. Розгляньте малюнок та запишіть дію множення. Завдання друге. Знайди вартість двох одиниць кожного товару. Заповни таблицю. Наприклад, ручка коштує сім гривень. Скільки буде коштувати дві такі ручки? Запишіть сюди сім помножити на два, то це буде чотирнадцять. Отже, запишемо чотирнадцять гривень. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Обчисли. Завдання четверте. Доповни умову задачі та розв'яжи задачу. Прочитайте, доповніть умову, розв'яжіть та запишіть відповідь. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!